Привіт! Всі з нас у дитинстві або навіть зараз люблять сухарики. Коли мені траплявся сухарик, на якому було дуже багато приправи, моєї радості не було меж. Але таких сухариків в пачці вкрай мало, а інші були не такими смачними і насиченими. Тим більше, коли батьки давали в школу справжнісінькі копійки, то на блатні сухарі вже не розщедришся, а дешеві самі знаєте, які на смак. Але сьогодні ми візьмемо цю ситуацію в свої руки і зробимо пачку сухариків, в якій кожен сухарик буде дуже насиченим. У нас був чіткий план, за яким ми почали діяти. В першу чергу ми вирушили в маркет, щоб подивитися, як справи з асортиментом сухариків. Зайшовши в магазин, ми рухнули до відділу снеків і різних смаколиків. Саме там і знаходиться потрібний нам реквізит. Різновидів неміряно, але в експерименті братимуть участь лише класичні, а снеки, зроблені з порошку, використовувати ми не будемо. Беремо всі, але для початку по одній пачці. Вирушаємо на касу, а слідом додому. І так, перед нами зараз всі сухарики з маркету. І зараз нам необхідно дізнатися, в якій пачці найбільше цих приправлених сухариків. Беремо упаковку, що попалася під руку, відкриваємо її і для наочності весь вміст пересипаємо в глибоку миску. Так буде зручніше. Беремо ще якусь ємність, сідаємось позручніше і шукаємо ті сухарики, на яких дуже багато приправи. Їх перекладаємо в іншу миску. Цей процес дуже трепетний, але один за одним і перша пачка була відібрана. Ось стільки приправлених сухариків у цій пачці. Давайте їх зважимо. Отримали ми всього лиш 7,5 грам. Для подальшого порівняння записуємо це число в таблицю. Беремо наступну пачку, вже зі смаком краба. Теж пересипаємо все в тарілку і приступаємо відбирати ці ультрасухарики. На них приправа не такого насиченого кольору, але незважаючи на це, ми їх відібрали. Давайте так само зважимо. І в цей раз ми отримали лише 5,2 грами приправлених сухариків. Трохи менше. Також записуємо це число в таблицю.
Беремо нову пачку зі смаком зеленої цибулі. Відкриваємо і в тарілку. У цій пачці був ще й сирний соус. Не скрізь таке зустрінеш. З соусом реально смачніше. Приправа на цих сухариках більш насиченого кольору, тому їх легше було виявляти. З цієї пачки нам вдалося добути 7,5 грамів. Вносимо дані в таблицю і беремо наступну. Ці сухарики вже з житнього хліба. Подивіться, які здорові. І кількість приправ нас потішила. Ми всі відібрали, зважили і отримали вже 13 грам. Відмінно, це поки що наш рекордсмен. Слідом ми взяли найдорожчі. Вони ось такі круглі. Вибираємо самі приправлені. І ось стільки їх вийшло. Чимало. Давайте зважимо. 10,5 грам. Теж солідно. Записуємо. Настала черга найдешевших. І після відкриття вони відразу почали видавати неприємний запах. Ну та гаразд, давайте відбирати. Не особливо багато їх вийшло. А за вагою що? 6,6 грам. Не дуже багато. Після цієї упаковки ми взяли мої улюблені зі смаком сметани та зелені. Відкриваємо і в тарілку. Тут сухарики реально дуже насичені. Відбираємо всі такі. Ви подивіться, скільки вийшло. У цій пачці ультрасухариків було аж 17,9 грам. І, судячи з нашої таблиці, це і є переможець. За допомогою грамувань та отриманих даних ми порахували, скільки знадобиться пачок. Тому знову вирушаємо в маркет саме за цими сухариками. Набираємо їх. І на касу оплачувати. Ми прикупили навіть трохи із запасом. Подивіться, скільки їх тут. Беремо величезний контейнер і в нього пересипаємо весь вміст пачок.
Стільки сухариків я ще в житті не бачив. А наскільки вам такої кількості б вистачило? Напишіть у коментарях. Ну а нам треба відібрати тільки ті, на яких дуже багато приправи. Як і раніше, беремо тарілку і приступаємо до роботи. Сухарик за сухариком, і тарілка потихеньку заповнювалася. Такс, ну ніби все. І ви тільки подивіться, скільки нам вдалося відібрати приправлених сухариків з цього величезного контейнера. Ну, давайте зважимо. І ми отримали навіть трохи більше, ніж на самій пачці. Ми, до речі, вирішили зробити свою унікальну упаковку для наших ультрасухариків. Вийшло, як на мене, круто. Пересипаємо в нашу пачку всі сухарики. І ви тільки подивіться на це. Перед вами, напевно, дитяча мрія кожного. Кожнісінький сухарик у цій пачці покритий величезним шаром спецій. Давайте зацінимо цю справу. І ви знаєте, навіть не доводиться перебирати, адже абсолютно кожен сухарик в цій упаковці дуже смачний. Але все ж таки не варто їсти всю пачку, тому що не дарма виробники такого не роблять, бо така велика кількість спецій і приправ точно приведе ваш шлунок до негативних наслідків. Та й загалом краще такою їжею не сильно захоплюватися. Ну, якось так.